Це затвердження наших прав і свобод. День ствердження, що людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найбільшою соціальною цінністю. В день величного святкування право підняти прапори держави, району, селища надається нашим молодим нащадкам, відмінникам навчання, учням Глибоцького професійного ліцею. Урочистості з дня нагоди Конституції, 575-ї річниці Глибокої та Дня молоді прошу вважати відкритими.